Привіт усім! Це моє робоче місце. Уже протягом семи тижнів. Наша кухня і мій відділ. Приправи, микрохвильовка, мої сковорідки, мої плити три, духовки. Ось такі мисочки, кастрюлі, менші мисочки, різні, різні, різні. А ось тут інше робоче місце. Тут працює дуже приємна полячка. Тут іде смаження риб різних, м'яса відбивних. Там далі бар, на бар я не піду, дуже гарний бар. Так, це наші такі печі, в яких ми готуємо запіканочки. Тут ряд холодильників, але холодильників у нас дуже багато рядів і дуже багато відділів. А тут саме ранок я починаю, привезли петрушку і хочу її ось так вкласти. Зараз покажу вам, як цікаво ми це робимо. Щоб прикрашати салати і додавати до супів. Бачите, я положила, поставила, точніше, петрушку в склянку з водою і потім в баночку. Так, тут уже перші деруни, далі готується такий великий дерун, називається пляцок збойніцький, йде з такою підливкою.
Ото так виглядає на стіл.
А тут, поки немає людей, будемо готувати копитка. Бачите, як цікаво, через такий прес потрібно перетиснути всю картоплю. Воно не важко, трошки довго. Але поки тепла картопля, легше. І тут ми готуємо тісто. Це зазвичай моя робота. Коли нема людей, без роботи ми ніколи не сидимо. І ось тут просто картопля, додаємо яєчко, або може бути без яєчко, і мука. І міситься тісто, і готуємо такі копитка, які потім відварюються. Ось тут уже їх є трошки багато. Ось так відварюємо, як звичайні варенички у нас, але вони дуже смачні теж. І зазвичай ми їх подаємо з кварочками або з маслом, хто як просить, або навіть з підливкою. Ось вони холонуть. Багато підносів. А тут покажу вам, як ми кладемо такі, тут говорять, застав. Це декілька видів салатів.
Тут інші салати. Робимо самі абсолютно всі. І похінські з синьою капустою. Ось так прикрашаємо у вигляді метелика. Там був наш пляцок по-збойніцьки, це наша рибка, ось яка вона здоровенна. Тут вона смажиться, бачите, дуже великі сковорідки навіть не передають, наскільки велика риба. А тут ще одна така страва називається пизи. Це ми готуємо для персоналу та для сім'ї. Коли залишається картопля, чи, наприклад, терта картопля, то готуються такі пизи. Вони насправді не такі темні, просто так на відео, але вони дуже смачні. Це тісто робиться з тертої картоплі та звареної картоплі, замішується, а всередину ось тут, наприклад, солодкий сир зі скварочками або з м'яском. Це дуже-дуже смачно насправді. Це наші супи. Кожен день у нас їх декілька є, але завжди є розсол. Або по-нашому говорять бульйон, але він дається без м'яса, просто такий відвар з макаронами. І огірочки, куди ж без них, поки сезон, маємо тільки маємо вільний час, завжди щось консервуємо, заготовлюємо. На вечір перевіряємо, чи все нормально. Тут у нас лишилось один піднос запіканок, накриваємо, ховаємо до холодильника. Трішечки лишилось картоплі. Знову швидко зробили тісто. І ось такі кульки теж всередину картопляні, бо лишилася у нас картопелька з сиром, робили варенички і робимо такі кульки. А тут покажу, <laughs> робили варенички теж одного вечора з капустою та грибами, дуже смачні. Це вже пізній вечір, одинадцята година вечора, повністю ніч. Ми виносили на столи наші варенички. Було дванадцять повних підносів у нас, і ми їх оце забирали. Але кожного вечора є правило, який би безлад ми не залишили, завжди потрібно все почистити, помити, вичистити сковорідки, все прибрати, прибрати посуд.
Hejka, szkoda, że to dzisiaj niedziela, nie sobota.
І ось так ми маємо залишати свою робочу поверхню. Все чистенько. Все. Біжу додому. Друзі, щоб ви зрозуміли, це зараз десять двадцять п'ять вечора. І як я можу спати, як я живу отут, зовсім близько, це ж нереально. Який би ти не був втомлений, заснути нереально. О, дивіться, як люди гуляють і веселяться. Якийсь інший вимір світу, я не знаю. Хоча насправді те озеро, на якому я працюю на кухні, дуже близько знаходиться від наших озер, від нашого Світязя. Дуже-дуже близько. Але люди тут кайфують, щасливі, веселі, на адреналіні. Я ж не можу нормально то все сприймати. І точно сказано, пів світу плаче, пів світу скаче. Купа людей з малими дітками. Не кладуть дітей спати, розважаються. Боже, кучу п'яних. О, я мусила вийти, бо потрібно було мені купити поповнення до телефону. Але дуже некомфортно себе почуваю в цьому середовищі. Дуже некомфортно. Привіт усім ще раз. Я гуляю. Вечір у нас пів одинадцятої. А я вийшла гуляти. То вже такі щоденні прогулянки, то до озера, то на таку тиху вуличку зайшла, може три кілометри навіть від дому відійшла, бо музики не чути. Боже, як мене вже замучила та музика. Такий ритм життя. Люди веселяться і вночі, і вдень. Чотири години прокинулася. Ще музика бухкає, вже мені аж в голові здається. А коли з роботи приходиш втомлений, то <laughs> ще заснути не можеш через ту музику, через той галас. То взагалі. Але я вже за три тижні додому. Так хочу додому, так скучила, скучила, що й не передати навіть.
Ой, так тут спокійно, тільки машини їдуть. Пів одинадцятої вчора, о такій порі я тільки прийшла з роботи. Були ми на роботі до пів одинадцятої вечора, а сьогодні тільки до восьмої, бо почався дощ, гроза, хоча сьогодні у нас було дуже багато людей. Е, щось біля двохсот обідів ми дали, а це тільки троє людей готує. От, штат у нас невеликий. То сьогодні від самого ранку ми таки втомилися. Але ж прийшла і знову та гучна музика. І я пішла спокійно походити, щоб ноги мої пройшлися, подихати свіжим повітрям, бо на кухні дуже жарко. І так добре насправді іду і відпочиваю, дихаю. Фух. Ой, тут знайшла такий великий костел, ніколи не ходила по цій вулиці. Ой, який великий. До речі, покажу дуже багато таких магазинів під відкритим. Ну, не небом, ні, там натягнуті такі палатки, тимчасові магазини. Жіночий, чоловічий одяг. І тут дуже багато таких палаток. Різні, різні. п'ятдесят відсотків знижка на дві штучки. Якщо береш, на другу п'ятдесят відсотків знижка. Я завжди боюся. Отакі колеса, боже, я би вмерла. Добре, що не чути, не чути сюди, як там кричать люди, бо це насправді страшно. Я підходила ближче, то ці крісла, вони ще й довкола крутяться. Ну, хтось любить такий адреналін. <laughs> Я точно ні. Любі мої, усім мирного та спокійного неба.